Виконуємо вправу 27 до параграфу 27 за підручником інформатика 9 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2022 року випуску. Відкриємо базу даних, яку ми створили під час виконання попередніх вправ з іменем інформатика. Під час виконання вправ будемо використовувати систему керування базами даних Access 2021. Бачимо, у нас вже є дві таблиці створення. Відкриємо таблицю Успішність подвійним кліком лівої кнопки миші. І до даної таблиці додамо ще одне поле. Для цього перейдемо в режим Конструктор. На вкладці Основне вибираємо кнопку подання або відкриваємо список Конструктор. Назвемо поле Рівень. І тип даних буде короткий текст. Давайте встановимо ще розмір поля. Нехай буде 20 символів. Більше 20 символів дане поле записуватись не буде. Збережемо. Для цього натиснемо на дискетку у верхньому лівому кутку. Так, перейдемо в режим подання таблиці. Бачимо, поле додано. Дану таблицю можна закрити і тепер створимо форму. Для створення форми переходимо на вкладку Створення і будемо створювати форму за допомогою майстра форм. Вибираємо його в групі форми. Вибираємо потрібні поля з таблиць. Так, з таблиці учень додаємо поля прізвища. Ось так додаємо. Ось так можна було б забрати. Та поле ім'я додаємо ще. А з таблиці Успішність додаємо поля тематична та рівень. Ну і можна зразу переходити далі, але згодом нам потрібно буде в режимі форми додавати ще записи до бази даних. І ось тоді в нас з'являться помилки. А які саме? Ну, по-перше, бачимо, в нас тематична. Це в нас обчислювальний тип. Тобто в даному полі автоматично обчислюється тематична, а саме як беруться числа з полів 18, 20 та 25 січня, додаються їх та діляться на 3, ну і округлюються. Тобто ми з клавіатури тематично не вводимо. Тобто, якщо ми хочемо вводити тематичну формі, то нам потрібно було б додавати ще і ось ці три поля. Це у нас одна проблема, ну і друга проблема. Коли ми будемо записувати прізвище, ось ці дві таблиці зв'язані між собою. І в таблиці «Успішність» є ключове поле номер учня. Записи в ключовому полі повторюватися не можуть. Отже, коли ми запишемо прізвище, нам потрібно ще, щоб був записаний номер учня в ключове поле. Причому дане число не повторювалося. А в формі ми це зробити не зможемо. І, на жаль, ключове поле має тип не автонумерація, тобто автоматично він записуватися не буде. Нам потрібно його записувати вручну. Тобто потрібно було б ще, щоб коректно все працювало, додати ще поле номер учня. Його потрібно було вводити в форму.
Тобто, бачимо, у нас будуть такі дві проблеми. Зараз будемо робити без цього всього. Просто записи форму додавати не будемо. Ну, зараз я створюю відео за авторською версією підручника. Тобто даний підручник ще не надрукований. Коли він буде надрукований, кінцева версія, то, думаю, завдання будуть вже більш коректні. Але поки що робимо ось так. Коли буде кінцевий варіант підручника, то, можливо, я відео дане перероблю, а можливо і не буду. Отже, переходимо далі. Ось тут давайте стовпці таки залишимо, це буде найзручніше. Далі. Форма нехай так і називається учень. Готово. Отже, у нас форма створена. Тепер її трошки відформатуємо. Для цього перейдемо в конструктор. Спочатку нам потрібно встановити однакові розміри текстової полів форми. Бачимо, в нас зараз ось ці три однакові, а четвертий не дотягує рівень. Для цього можна просто перетягнути ось так. Або виділяємо все разом за допомогою клавіші Shift. Переходимо на вкладку упорядкування, вибираємо розмір розташування і виберемо за найширшим. Давайте перевіримо, бачимо, все добре. Змінимо заголовок форми. Зараз у нас бачимо написано учень. Так, зараз розширимо, ось це вилучаємо. І заголовок буде відомості про успішність учнів з інформатики. Зробимо вирівнювання по центру. Перейдемо на вкладку Формат. Ось тут вибираємо по центру вирівнювання. Тепер бачимо, в нас зараз всі написи ось тут і ось тут вирівняні по лівому краю. Нам так і потрібно. Якщо у вас не по лівому краю, то ось так само беремо за лівим краєм і зробимо текст синього кольору. Так, щоб було швидше, виділимо все. Для цього тримаємо натиснутою клавішу Shift або Ctrl і вибираємо синій колір. Давайте це нехай буде навіть жирний, а тут просто синій. Так, зберігаємо. Ось тепер буде виглядати ось так. Тепер додамо ще деякий малюнок. Малюнок давайте розташуємо правіше ось тут. Ось тут для початку збільшимо ширину.
Ось так. І для того, щоб додати малюнок, бачимо конструктор форм, вибираємо «Вставити зображення», огляд, додаємо зображення з комп'ютера. Я додаю ось таке, бачимо. Вибрали його і тепер проводимо рамку. Ось так. Тепер ось тут зменшимо ширину. Зразу дивимося, як виглядає в режимі форми. Тепер текстове поле рівень перетворимо на поле зі списком. Для цього клацаємо ось тут по ньому правою кнопкою миші. І в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо перетворити елемент на поле зі списком. Бачимо, у нас з'явилася ось така кнопка зі стрілочкою вниз, тобто відкривається список, але тепер потрібно додати значення даного списку. Знову клацаємо правою кнопкою миші, в контекстному меню виберемо властивості. Бачимо, праворуч відкрився аркуш властивостей. Можна було б його і ось так додати, натискаючи на кнопку аркуш властивостей. Ну і ось тут переходимо на вкладку Дані. Там, де рядок тип джерела даних, відкриваємо список і вибираємо список значень. І тепер переходимо на рядок джерело рядків, натискаємо ось ці три крапки. І ось тут вводимо значення даного списку. А саме початковий, середній, достатній, високий. Натискаємо Enter, щоб додати інше значення списку. Окей. Зберігаємо форму, переходимо в режим форми. Так, дивимося, список є. Додамо для кожного учня рівень. 12 це значить високий. Далі для того, щоб перейти до наступного запису, внизу натискаємо цю кнопку Наступний запис. Це у нас також високий рівень. Це у нас вже буде достатній. І це також достатній. А ось це високий. Давайте збережемо. Бачимо, у нас тематично розташована по правому краю. Давайте перейдемо в режим конструктора і розмістимо її ліворуч. Виділимо тематично, перейдемо на вкладку Формат.
І ось тут вибираємо в групі шрифт за лівим краєм. Зберігаємо і переходимо в режим подання форми. Так, тепер тематично більш гарніше за лівим краєм. Тепер додамо ще один запис. Просто вбираємо наступний запис. Ну і тепер у нас з'являться помилки. Бачимо, тематично ми самі вивести не можемо. Збережемо. Закриємо форму. Але в самій формі вони не відображаються. Тепер спробуємо додати ще когось. Збережемо і бачимо, з'являється ось таке повідомлення, що не вдалося внести запитані зміни в таблицю, оскільки це призведе до створення повторених значень від X у первинному ключі або зв'язку. Те, що ми з вами і говорили. Так, не зберігаємо, закриваємо, перейдемо в учень. Бачимо, номер учня ось тоді за замовченням створюється 0, а тепер 0 у нас номер учня немає. Через це в нас Мельника Павла і додало. А от наступного учня знову за замовченням номер учня 0, а повторення бути не може. Саме те, що ми з вами при створенні форми і обговорювали. Ну і тепер на цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!